Сніжний ком безсоння. До чого призводить безсоння насправді? Коли ми не висинаємося, ми спочатку допомагаємо собі кавою, чаєм, якоюсь зарядкою, холодним душем, і нам здається, що ми готові продовжувати працювати так само, як ми працювали до того. Пам'ятаєте, ми говорили про нічне життя, да, час для себе. Коли ми день від дня починаємо не висипатися, коли нам бракує сну, нам бракує цього часу на відновлення, ми починаємо дуже багато втомлюватися. Ми можемо спочатку не помічати цього, і нам буде здаватися, що ми можемо 2 години поспати і нормально. Але сніжний ком безсоння призводить до того, що ви в один момент просто ляжете на ліжко і будете лежати. Причому ви будете лежати 3 дні, 4 дні, 5 днів, неважливо, багато, багато днів. От я хочу, щоб ви собі зрозуміли, що це буде довго. Якщо ви це самостійно не зробите, організм ваш зробить це за вас. Ви можете захворіти, з вами може щось трапитися, але він покладе вас в постіль. Коли ви в безсонні, у вас голова працює не так ефективно, якби ж ви працювали, коли ви висинаєтесь. І це так само впливає на ваш дохід, впливає на ваші гроші і впливає на вашу продуктивність. Чи хочете ви цього? Ні. Давайте міняти це прямо зараз.